Виконуємо номер 711 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Розглянь лінійну діаграму кількості дітей, учасників математичної олімпіади. Малюнок 19.4. Дай відповіді на питання. Питання перше. Скільки дітей з 5 Б класу взяло участь в олімпіаді? Питання друге. Дітей якого класу 5 А чи 5 В було серед учасників більше? Наскільки? І питання третє. Від яких класів була однакова кількість учасників? Перше питання. Скільки дітей з 5 Б класу взяло участь в олімпіаді? 5 Б найбільше дітей, рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Записуємо відповідь. Із 5 Б класу семеро дітей взяло участь в олімпіаді. Із 5 Б класу семеро дітей взяло участь в олімпіаді. Переходимо до другого питання. Питання друге. Дітей якого класу 5 А чи 5 В було серед учасників більше? Це перша половинка. 5 А і 5 В. 5 В було більше. Записуємо. Дітей із 5 В класу було серед учасників більше. І стоїть наступне питання. Наскільки? 5 В у нас кількість учасників 1, 2, 3, 4, 5, а 5 А 4 на одного учня. І записуємо більше на одного учня. І переходимо до третього питання. Від яких класів була однакова кількість учасників? Однакова кількість учасників у нас була від 5 Г і 5 А класів. І записуємо однакова Кількість учасників була від 5 А і 5 Г класів. Номер 711 виконано.